Також у рамках музейного тижня у Бродах старший науковий співробітник Бродівського історико-краєзнавчого музею Андрій Корчак підготував лекцію дослідження про давній міський некрополь Бродівський цвинтар. Про що йдеться далі.
Бродівський міський цвинтар – європейська пам'ятка. У цьому переконує старший науковий співробітник Бродівського історико-краєзнавчого музею Андрій Корчак. Докази заледве вдалося вмістити в годинну лекцію на тему «Давній міський некрополь. Забута пам'ятка Бродів». Найстаріші пам'ятки, які вдалося виявити на даний час, походять з 1799 року. Тобто історія надгробника тривалістю у 216 років. Причому нею до 2008 року ніхто не цікавився. Бродівські музейники взялися. Проробивши колосальну роботу на цвинтарі та з архівами, натрапили на багато знахідок. Як виявилося, видатні європейські особистості спочивають у Бродах, про які знають, щоправда, не українці. За словами Андрія Корчака, величезне неопубліковане дослідження про поховання на Бродівському цвинтарі знаходиться у Варшаві в Польському міністерстві культури.
Стосовно оцих найстаріших поховань, це є плита пана Юречка Яна, поховання, ну, десь 1800, 1801 рік, сама плита, певно, за рік поставлена в 1802 році, і там пише бурміщ, тобто бургомістер. Причому, що це був бургомістер, який ще був не з Австрії, а за Польщі. Ну, зараз, коли прийдете на ту плиту, ви побачите там консервні банки на ньому, щебень, банки ті пластикові на ньому. Тобто з Теодозієм Миколайовичем 18 березня нам треба було забрати купу сміття, щоб добратися до того пам'ятника.
Цікаву історію несуть й інші фігури, які хоча й виконують роль надгробників, але насправді є пам'ятками, котрі таким чином, встановивши на могилі, просто врятували від зруйнування комуністичною владою. Про унікальні пам'ятки, які відшукали на міському цвинтарі бродівські науковці, ми ще розкажемо в ефірі ТРК «Броди». Щоправда, наразі стоїть питання їх елементарного впорядкування та очищення від зайвої трави.